Інвестиції – це процес, коли ти а, можеш своєчасно вкласти, своєчасно зняти гроші. І етап інвестування. Перше – це прийняття рішення інвестувати. Для багатьох це такий і хочеться, і колиться, і не знаю куди, і немає підтримки. Зачасту ми приймаємо рішення, або ми вчимось, йдемо цілена-, цілеспрямовано, а, обираємо людину, консультанта фінансового, да, і відповідно той проєкт, який саме не йдемо на проєкт, а більше ми йдемо на людину, яка має знання. І це, до речі, з книги «Найбагатша людина Вавилону» це одне з ключових правильних рішень знайти професіонала, який в цьому займається професійно. Це визначення стратегії інвестування. Стратегія інвестування мається на увазі скільки, з якою періодичністю і обов'язково контролювати цей процес щомісяця, щотижня, да, туди заглядати, отримати дотичність до того, що в принципі відбувається, і завжди тримати руку на пульсі. Принаймні бути дотичною до тієї людини, яка допомагає розібратися з інвестиціями. Спостереження за компанією – це також дуже важливо, адже як можна спостерігати за компанією, да? Доєднатись до професійних чатів, дивитись новини, якщо це компанія велика, да, або принаймні, якщо компанія ще не велика, а потенціально, да, то підписатись на її телеграм-канал, інстаграм-канал, ютуб-канал. Кожна, поважаючи себе компанія, вона має сьогодні ці джерела а, спілкування пасивного з своїми інвесторами. І коригування інвестицій в залежності від того, які новини ми отримуємо. Тобто, якщо ви вклали і забули, да, то ви ніяк не, не зможете вплинути, да, а можливо, треба інвестиції забрати, а можливо, варто ще доінвестувати.